Добрий день, шановні друзі, вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до міста Київ, стадіон імені Баннікова. Сьогодні тут відбудеться поєдинок чотирнадцятого туру другої ліги між командами футбольний клуб «Ребел» та «Пенуел». Ці команди зустрічалися між собою, зустрічалися і ще граючи в аматорах, і так само зустрічалися уже у професіоналах. Ребел на виїзді зміг перемогти, причому мав перевагу. Три забиті м'ячі без відповіді, але потім у другому таймі пропустили двічі. Але все-таки результат вдалося втримати, тому... Як воно буде, подивимося з вами, шановні друзі. Розпочинається наш поєдинок. Друга ліга П Ф Л. Ребел грає проти Пенуела. чотирнадцятий тур. І одразу момент. Біля воріт Пенуела перша хвилина. Подача на ближню стійку і спроба удару. Це Гарбар відгукувався на цю передачу. М'яч полетів повз ворота. Тоді у другому таймі Артем Полтавець відзначився першим голом у воротах Ребела. Зараз момент і порушення правил. Фол в атаці зафіксовано. М'яч опиняється у воротах. Доволі агресивно зараз діяли футболісти Пенуела попереду в атаці. Поєдинок проти Чорноморця два. Виїзний матч, про який я вже згадував, жахливий стан поля, хоча, ну, зазвичай не прийнято говорити, зараз момент. Момент виникає, причому ледь не зрізав захисник у власні ворота в ближній кут. Черватий хотів заблокувати цю передачу, але так вийшло, що він зрізав у ближній кут. Пенуел продовжує атакувати. І проходить ця передача, хоча, здавалося б, можна було вже перехопити. Іван Мацеюк ледь-ледь не зачепився за м'яч. Удар повз ворота! Виникають моменти у Пенуела. М'яч на межі штрафного майданчика. Богдан Бокулєв зараз не влучає у площину воріт. Є подача із кутового. І вибиває Дебелко. Ще один удар, він заблокований. Ще одне закидання вперед. Зоренко вибиває. І ось він удар. Прямісінько в руки Бабійчуку після спроби Богдана Тарасенка. Це міг бути дійсно дуже красивий гол, але і відстань до воріт занадто велика, і м'яч полетів прямісінько в руки голкіперу. Відбивається Ребел. Ще одна подача із флангу навіс. Заблокований Власенко. М'яч у руках у Бабійчука і апелюють, апелюють до арбітрині футболісти Пенуела, мовляв, там гра рукою могла бути у Власенка. Хай там як м'яч залишається у гостей, даються моменти біля чужих воріт. Ось перші кілька хвилин доволі активні у їх виконанні. Зараз значно менше загроз воротам суперника. Можливо, зараз Капустян низом, простріл на ближню стійку. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дуже небезпечно. Зараз жовта картка для Андрухіва і треба допомога лікарів. Там голкіпер Данило Сидько дуже постраждав. Капустян на ближню стійку прострілює і не дотягується до м'яча Андрухів. Він стелився так і пішов, врізався у суперника, який в свою чергу теж виходив. Подача на ближню стійку, відскок, м'яч іде за межі поля. Пенуел дуже високо накриває опонентів, дуже високий пресинг. І якщо цю лінію пресингу вдасться подолати, то можуть бути моменти. Ось як зараз не було... Ні, є офсайд. Є офсайд, все-таки здіймає прапорець до гри Ірина Чайка. Висока подача. Удар по воротах, повз ворота летить м'яч. Максименко, схоже, десь потилицею навіть пробував пробити. Заважали йому активно суперники, тому акцентовано завдати удару не вийшло у центрального захисника Ребела. Зараз проходить передача за спину, і Капустян набирає швидкість. Капустян встигає до м'яча. Капустян уже в штрафному, простріл низом від нього. На дальній стійці нікого немає. Андрухів не зміг замкнути цю передачу. Переведення ліворуч на Капустяна. Капустян м'яко обробив м'яч. Низом прострілює на ближню стійку, але вибиває Даниїл Петруніч. Здорово, Чубов. На Власенка не зовсім зручна передача і порушення правил проти, проти Бодні. Все-таки це був Бодня. Передача низом під удар, удар по центру воріт. Данило Сидько фіксує м'яч у руках, а там фол попереду в атаці. І усне зауваження порушив правила Євген Мазур. В цьому епізоді удар вийшов не настільки сильним, хоча було доволі небезпечно, там так гарно вистрибував Гліб Череватий на цей м'яч, але пролетів повз. Бабічук здорово на виході, і що буде вибивати вперед, шукати там Андрухіва? Так, звісно, він вибиває вперед і шукає не лише Андрухіва, а й Гарбара. Гарбар біжить, Гліб Гарбар, на випередження Гарбар, нав'язує боротьбу супернику, віддає передачу. Андрухів забивати! Андрухів не забиває, рятує свою команду знову Данило Сидько. Найкращий момент, можливо, для Ребела у цьому матчі. Ось коли передачу виконав на Андрухіва Гарбар у ось цей момент найвищої напруги. Відбивається футболіста Пенуела. Зоренко назад. Є висока подача, в цій зоні нікого немає. Із футболістів Ребела Андрухів врізається в опонента. Порушення правил. І жовта. Друга жовта. Це червона картка. Вилучення в першому таймі нападника. Без Богдана Андрухіва залишається Ребел. Була вже жовта у Андрухіва. Сорокова хвилина поєдинку. Епізоду. Ось тут не грає в м'яч Андрухів. Питання, наскільки це друга жовта. Тут. І на цьому все. Лунає свисток на перерву. нуль нуль у першому таймі. Богдан Петровський, його появу відзначаємо. Ну і також Владислав Клименко. Удар! Удар заблокований! І м'яч не залетів у ворота.
Дуже ефектно зараз додає таким чином впевненості своїй команді Максим Бабійчук, капітан. Бодня здорово підхоплює. Бодня, удар здалеку, але повз ворот. Відповідь Пенуела правим флангом. Передача і удар! Рух! Який класний удар! Бабійчук. Бабійчук рятує команду, але удар був настільки щільним, що з першої спроби не вдалося зафіксувати. Ризикована передача. Бодня. Ух, як розвертається Бодня. І зараз можна вибігати вперед в атаку. Бодня, Бодня у вільну зону запускає Клименка. Клименко набирає швидкість. Клименко проти двох суперників. Є уже в штрафному майданчику його партнери Клименко. Розвертається Клименко під праву ногу. Клименко простріл низом. Чи буде удар? Ні, немає удару. Треба повертатися, падати в оборону футболістам Ребела. Максименко зустрічає. Передача проходить. Може бути шанс для Пенуела. Удар повз ворота. Підбирання буде за ким? Підбирання за футболістами Пенуела. Удар здалеку. Заблокований. М'яч залишається у межах поля. Бабійчук на виході грає і забирає м'яч до рук. Зараз момент, повз ворота удар. Повз ворота летить м'яч. Клименко запускає Громського. Громський простріл від нього. До Петровського м'яч не доходить. І одразу відповідь від Пенуела. Тут одразу три їхні футболісти розвивають атаку. Зміщення у центр. Можна віддавати передачу, можна бити здалеку. Ух, яка класна спроба. Не буде кутового. Усе контролює Бабійчук. Ще один момент для наших хайлайтів. Волков відривається від суперників. Волков із м'ячем. Волков під праву ногу. Подача від Волкова. Хороший навіс, але не вдається. Зараз чудова передача на Клименка. Він може втекти. Клименко набирає швидкість. У нього нема поки підтримки. Клименко під ліву ногу. Клименко під праву. Клименко! один нуль! Владислав Клименко! Оце так гол! Оце так момент! Неймовірно! Що зараз зробив Клименко? Дивовижна робота від Владислава Клименка. І Ребел в меншості. Але те, як він накрутив захисника, ну це, це неймовірна краса. Це його індивідуальні дії, це абсолютно його заслуга в цьому епізоді. Це його забитий м'яч. Зараз момент. Біля воріт Максима Бабійчука вище воріт пробиває Артем Полтавець. Подача із лівого флангу. Удар. Немає удару. М'яч вибито захисником. А ось зараз є удар і повз ворота. Повз ворота пробиває Сергій Матко. Петровський сам заходить у штрафний майданчик. Петровський! Петровський удар рятує голкіпер. Не очікували, схоже, захисники таких індивідуальних рішучих дій від Петровського, але Сидько команду рятує. На цьому все. Звучить фінальний свисток. Ребел здобуває неймовірно складну перемогу, граючи в меншості один нуль. Владислав Клименко, дев'яносто дев'ятий номер Ребела, герой цього поєдинку. Він вийшов на заміну і на сімдесят дев'ятій хвилині забив шикарний м'яч індивідуальний після проходу на чужу половину поля. Дуже важкий поєдинок, дуже насичене протистояння. Пенуелу в більшості не вдалося, на жаль, для них зачепитись бодай за нічию. Ну а команда Максима Демського демонструє характер і перемагає в другому поєдинку поспіль.